Одразу долучаємо до ефіру Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, доброго ранку вам.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Так, більш-менш спокійно було. Ну так, були шахеди зафіксовані в різних регіонах, зокрема і в напрямку столиці, але відпрацювала наша ППО. І, звісно ж, дякуємо вкотре і нашим військовим, які працюють над знищенням цілей, але так само і дякуємо партнерам, які нам доправляють нові і нові системи озброєння, зокрема протиповітряну оборону, так само ракети до них. І саме про це говорив щойно президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні. Ми дякуємо нашим партнерам, зокрема в контексті і майданчику «Рамштайн», Сполучені Штати, Велика Британія, Нідерланди, Іспанія, Швеція та багато-багато інших країн. Але в мене, знаєте, інша теза, от, яка мене зацікавила в контексті промови пана Умєрова Рустема, очільника Міноборони, який зазначив, що чимало країн зацікавлені в спільному виробництві озброєння. Йдеться саме про наше виробництво, зокрема, я так розумію, і ті ракети, які анонсувало наше військово-політичне керівництво, що у нас є зразки, якими ми можемо бити, які вже відтестовані, опробовані, ми можемо бити по території Російської Федерації. Як ви в цілому оцінюєте цей тиждень, що минув в контексті плідності, да, і роботи, і, власне, наше власне ВПК?
Дуже багато говорять сьогодні, в тому числі і про заяву відповідно міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, що в Україні є озброєння, яке дозволяє виконувати ті завдання, далекобійні завдання, про які говорить президент України, і взагалі наша держава на цьому акцентує увагу. Я думаю, що це посилання від Остіна якраз і свідчить про те, що треба прискорювати і розвивати кооперацію з іншими країнами щодо власного українського виробництва далекобійної зброї. І дійсно ми говоримо і про використання балістичних ракет. І я думаю, що це також і не просто натяк, а мова про наші дрони, далекобійні дрони, на яких теж треба акцентувати сьогодні увагу, які розвиваються в цьому напрямку. І бачимо, що, зокрема, і Кирило Буданов говорить про це, очільник ГУРу, 1800 кілометрів. Це та відстань, яка на сьогодні не є кінцевою для дронів, які виконують відповідні функції і наносять бойове, підкреслюю, ураження по тих чи інших об'єктах Російської Федерації. Тому саме про спільну кооперацію, про розвиток українського ВПК у ракетному напрямку, дроновому напрямку, я думаю, якраз це один з підсумків «Рамштайну», що це будуть і інвестиції, і, головне, технології. І тоді, коли ми матимемо цю зброю і в достатній кількості, що надзвичайно важливо, не поставатиме питання про використання далекобійної зброї наших партнерів, тому що матимемо свою. І ще раз кажу, найголовніше – у достатній кількості і власного виробництва.
Але хочеться від вас все одно почути ці деталі, тому що слова Ллойда Остіна буквально розбурхали і медійників, і українське суспільство з тих людей, хто стежить за риторикою і за наслідками 24-го «Рамштайну», тому що надзвичайно важливі слова. Якщо президент, резюмуючи тиждень, що минув, говорить про 800 кабів з боку Росії по Україні, говорить про 60 ракет різних видів з боку Росії, говорить про 300 шахедів з боку Росії, І резюмує, що ми можемо зупинити терор надійно лише ударами по російських військових аеродромах, по їхніх базах і по логістиці російського терору, і можемо цього досягти. І ми поєднуємо це зі словами Ллойда Остіна, який каже, що у України є власні можливості вглиб Російської Федерації. Ви кажете, що на загал ми працюємо, але на загал відомо тільки про дрони, які можуть долітати вглиб на 1800 кілометрів. Ви представник Української добровольчої армії «Південь». Звичайно, ми не питаємо деталі і розташування виробництва українського, але на загал йдеться виключно про дрони, чи вам відомо про якісь просто на загал, знову-таки, інші проєкти? Чи маємо на увазі виключно дрони? Але ж вони не тотожні до дії ракети-балістики.
Ну, треба розуміти, що ні дрони, ні ракети окремо не можуть діяти, і тому мова йде саме про розвиток ракетно-дронного озброєння на сьогодні. І я підкреслю власного виробництва, щоб не було питань, а чи дозволять, чи не дозволять. Лише у цьому комплексі ми можемо діяти. Сьогодні дрони виконують надзвичайно важливу роботу. Повірте, кожного дня змінюються технічні характеристики і бойові можливості цих дронів. Звичайно, нам потрібна далекобійна зброя. Звичайно, ми говоримо про те, що на сьогодні саме як мінімум 20 російських авіаційних баз знаходяться у зоні ураження саме цими ракетами. Відповідно, треба і кількість цих ракет, не одна, не дві, не 10, навіть не 100. Я думаю, що мова йде про кілька сотень таких ракет, які дозволять і змінити, ну, принаймні вплинути на ситуацію на полі бою. Але те, що дрони на сьогодні, ну, ми не маємо сьогодні дозволу, відповідно, так, тому мусимо виходити з ситуації, яка є. І ті параметри дронів, які є в тому числі на нашому озброєнні, які сьогодні виконують бойові завдання, починаючи від українських етнічних земель і закінчуючи півднем нашої держави, я кажу саме про наші підрозділи, повірте, що вони впливають на поле бою. Звичайно, це дрон, який не буде літати за винищувачем і його знищувати. Але що стосується наземних цілей, то тут суттєві і переваги можуть бути з нашого боку. Тим більше я вже сказав про те, що у цьому плані виробництва дронів, удосконалення цих дронів, я кажу саме про ударні, Україна крокує попереду. І ми бачимо ці зміни, ще раз кажу, фактично кожного дня. Але ракети, звісно, хто ж від них відмовиться? Треба й допомагати ракетами. Комплексний підхід, він лише такий, що може забезпечити успіх на полі бою.
Пане Сергію, уточнюю, коли ви кажете на нашому озброєнні, ви маєте на увазі взагалі українські збройні сили чи конкретно Українську добровольчу армію?
І наші підрозділи в тому числі.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.